Жодного дня без Трампа. Українцям навіть радять лягати швидше, аби не чути його чергових заяв і не переживати всю ніч. Про заяви Трампа. Що вони означають? Як це все е, осмислити? Далі говоритимемо з нашим гостем Євгеном Костогризовим, аналітиком програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська е, Призма». Пане Євгене, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Євгене, сьогодні я запитую всіх одне і те саме запитання, зважаючи на те, яка сьогодні дата. Як розпочався ваш день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, я думаю, як і у всіх, не дуже вдало. Прокинувся від вибухів о четвертій ранку в Києві і, м'яко кажучи, спочатку не повірив тому, що чую за вікном. Багато хто говорив про це, про те, що це може статися, багато хто там каналів тоді про це писало. Але, чесно кажучи, більшість людей в моєму оточенні та і я були радше впевнені, що це така собі гра, скажімо так, на наших нервах, що це не буде реальне вторгнення, що Російська Федерація намагається просто витиснути з нас якісь поступки, але, ну, як виявилося, це було неправда.
У вас була тривожна валізка?
На жаль.
Чи ви, ви не готувалися?
Тривожна валізка, так, ми з сім'єю зібрали, так, але ми не думали, що вона знадобиться, скажімо так, на, до останнього.
Тепер повертаємося до міжнародної політики, власне кажучи. Ем, обговорили, власне, з попереднім, попереднім гостем е, момент. Ем, ЗМІ пишуть про те, що е, Володимир Зеленський е, не дуже коректно е, спілкувався із Бессентом, коли приїжджав він до Києва, аби підписати угоду. А вчора президент України, власне кажучи, висловився, я зацитую, Трамп ненадовго, Україна назавжди. Як швидко чекати реакцію Дональда Трампа?
Так, ну, насправді, насправді у Дональда Трампа вже мала бути можливість зреагувати навіть, навіть вчора, за нашим часом, тобто вчора ввечері за Києвом ця заява вже була, і Дональд Трамп, до речі, ніяк на неї не відреагував. Е, зараз Сполучені Штати, звісно, не пом'якшили, скажімо, свої позиції щодо того, що вони дуже хочуть укласти швидку угоду. Продовжується епопея із Радою безпеки ООН, з тим, що Сполучені Штати висунули свою резолюцію, яка, м'яко кажучи, не відповідає інтересам України і не те, що навіть применшує роль Росії як агресора, а фактично її не згадує, заперечує.
А, ну, але я думаю, що все-таки оцей президентський трек, тобто саме трек президентської ворожнечі між Трампом і Зеленським, він хоч, як на мене, зараз нікуди і не подівся, але він трошечки затих, банально, тому що, я думаю, ці заяви стали не настільки цікавими для Дональда Трампа. Я думаю, ми ще їх почуємо, але от такої от е, історії, що кожен, кожен вечір ми будемо відкривати новини, а там Дональд Трамп з новою критикою української влади і новими заявами про чотири відсотки у Володимира Зеленського, ні. Все-таки це, це, це вже не відбувається. Як бачите, мин, мин, минулого дня була така можливість, але цього не сталося.
Тим не менше, я от відкриваю новини і читаю ей бі сі News, які, які пишуть про те, що оточення Трампа розглядає можливість заміни Зеленського на більш поступливого кандидата на пост президента України. Ну, ми не обираємо президента Америки, так, але виходить, що Америка обирає президента нам. Наскільки це взагалі реальні а, погрози, я би так це розцінювала?
Ну. Тут насправді є багато про що поговорити, і якщо дозволите, я доволі довгий монолог розвину. Почнемо з першого. Абсолютно правильно, ні в жодному разі Сполучені Штати не мають обирати ніякого президента в Україні. Це порушує і закони логіки, і принцип суверенітету держав, і національну гідність кожного українця зачіпає. Але з іншого боку, ну, це треба визнавати, у Сполучених Штатів, м'яко кажучи, немаленький список держав, яких вони так чи інакше або влаштовували зміни влади, або підтримували державні перевороти, або е, ще подібні, ну, не дуже приємні речі. А, і навіть незважаючи на те, що багато коли це було дійсно виправдана ситуація для захисту, наприклад, від е, Радянського Союзу, зараз, очевидно, випадок не той, тому що при владі у США не ті люди, які боролися з Радянським Союзом, не ті люди, які його руйнували, і навіть не ті люди, які усвідомлюють, що Росія насправді велика проблема для Сполучених Штатів і для західного світу в принципі. Тому я абсолютно не здивуюся, якщо у Дональда Трампа дійсно існує, ну, навіть не те, щоб дуже мале бажання позбавитися від Володимира Зеленського саме як президента України. Але тут все тоді переходить уже в практичну площину, тобто як це можна зробити, на чого нам варто боятися, на що ми можемо розраховувати. Звісно, я думаю, що там питання фізичного усунення – це вже щось, про що поки що говорити не варто. Ось, тобто, ну, на, на, навряд таке буде, принаймні, в найближчій перспективі. Не настільки загострені стосунки, не настільки багато всього на кону, принаймні для Дональда Трампа, для нас багато, але для нього це все всього-навсього, на жаль, один конфлікт, навіть же намагається не називати це війною.
Говорити про механізм політичного усунення, тобто цей тиск, який він вже здійснює на Володимира Зеленського із заявами про диктатуру, а, ну, він може продовжити це робити, це правда, він може продовжити це робити, але хіба це змусить Володимира Зеленського порушити Конституцію України, не тільки Володимира Зеленського, але й народних депутатів, і під час воєнного стану оголосити вибори? Я не думаю. Я також не думаю, що Володимир Зеленський, знов-таки, не з якихось там своїх особистих міркувань чи амбіцій, а банально, тому що воюючій державі потрібен лідер. Я не думаю, що Володимир Зеленський просто піде з посади до закінчення військового стану. Це звучить доволі абсурдно, і це величезна гра на руку не американцям, це величезна гра на руку росіянам, тому що вакуум влади – це найжахливіше, мабуть, що може статися з політичною системою під час бойових дій. З чого я роблю наступний висновок? Так, Дональд Трамп, очевидно, має бажання не бачити Володимира Зеленського за столом переговорів, а бачити когось, хто буде більш зговірливим. Але тут одразу три ремарки, дуже короткі. Перша ремарка. Звідки у нього інформація, що е, хтось, хто замінить Зеленського в його голові, більш зговірливий? Тобто це може бути людина взагалі з військового середовища, яка точно не буде більш зговірливою. Друге, я не думаю, що у нього наразі є потенціал для реалізації зміни влади в Україні. Тобто, ну, зараз, зараз точно ні. Можливо, він захоче там співпрацювати з росіянами чи ще з якимись силами, щоб там підривати легітимність Володимира Зеленського, але це не робиться, навіть за місяці це не робиться. І третя важлива ремарка, я думаю, що е, зараз той візит, який, наприклад, йому наносить пан Макрон, і пан Стармер також має нанести візит Дональду Трампу, він хай може і не змінить загальної його перспективи щодо завершення війни, він продовжить хотіти, власне, на якнайшвидшого миру без урахування багатьох інтересів України, але, можливо, вони хоча б з цього питання його зможуть образумити. То сказати, що ви не тим займаєтеся, ви ж розумієте, там, Дональде, що е, у вас не вийде, у вас не вийде його прибрати. То це не тим, чим треба займатися, треба врахувати інтереси. Ось, можливо, це змінить його думку, знов таки, гарантій немає, але це теж важливе, я, я так вважаю.
Вертаючись до пана Макрона, який вчора приїхав до Білого дому і не застав, <laughs> власне кажучи, Дональда Трампа. Як розцінювати такий вчинок?
Угу. Е, ну, тут, знаєте, хочеться згадати приказку про те, що в, своє, в своєму оці можна і бревна не побачити, так і тут, що, ну, чесно кажучи, коли е, американські ЗМІ заявляли, особливо республіканські ЗМІ протрампівські, про те, що Володимир Зеленський спав, коли приїхав до нас Скотт Бессент, то от їм повернулося удвічі, що у них Дональд Трамп не, не, не вийшов зустрічати пана Макрона і теж, можливо, спав.
Чесно кажучи, чесно кажучи, це доволі очікувано. Тобто я, я б не сказав, що це було чимось неочікуваним. Дональд Трамп зараз показує себе як такий загальний виклик для світового порядку в багатьох сенсах. І для Європи, і навіть для Китаю. Там теж ми менше за цим слідкуємо, тому що нам це не так цікаво, але зараз, як не дивно, політика Трампа щодо Китаю, ну, можливо, навіть жорсткіша, ніж була на початку його першого терміну. Тарифи введені, і зараз, скажімо, ситуація там не найкраща. Можна так це підсумувати. Тобто він розглядає себе як людину виклик. І от такий виклик він кидає і дипломатичному протоколу. Я не прийду зустрічати Макрона, я не буду, скажімо, говорити з ним на рівних, я вважаю себе найкращим президентом найкращої країни. Мені не цікаво, тим паче, там, слухати ту людину, яка, ну, хай і ввічливо, але фактично поставила під сумнів мою компетентність, а Макрон саме це і зробив, коли говорив і про стратегічну автономію Європи, і про те, що Франція не дозволить, власне, Європі без США, скажімо, лишитися без захисту. Тобто це все для Трампа такий тригер. І він хоче на нього відповісти. Вельми по-дитячому виходить, чесно кажучи, з України це виглядає вельми по-дитячому. Але, знаєте, які часи, мабуть, такий і президент США. Я вам так скажу, мені, якщо підсумовувати там буквально одним реченням, ситуація з тим, як Трамп веде зовнішню політику, навіть якщо не дивитись внутрішню, там, там теж є багато цікавих речей, ну, нагадує цирк. Тобто це, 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 це правда, не, не варто соромитись цього казати, ми не державні службовці, ми не репрезентуємо Україну на міжнародній арені офіційно, це цирк. Таки, таким не можна займатися, це, це абсолютно неправильно, це шкодить і людям довкола, державам довкола, і шкодить самим Сполученим Штатам. Залишається думати, скільки ще це може продовжуватися і чи з цим хтось звикнеться.
А от і про цирк на внутрішній арені. Власне кажучи, субота, неділя, п'ятниця були дуже тривожними, адже в Америці вийшли на мітинги ну, громадяни, так? Це не тільки були на підтримку України, будемо відверті, це були люди, які не згідні з його расовою політикою, з його гендерною політикою. Це люди, які втратили роботу. І я з вами спілкуюся і паралельно підглядаю в новини, і я от щойно побачила видання ен ві пише, що в одному з міністерства США на моніторах увімкнули згенероване ШІ відео, де, вибачте, на якому Трамп облизує ноги Маску, підписуючи «Хай живе справжній король». Ну, це, знов ж таки, це виклик. У мене питання, наскільки довго він протримається і чи вистачить наснаги американському народу оголосити імпічмент йому?
Дуже правильне питання, дуже слушне. Я думаю, тут варто зачепити і конкретні статті, за якими він може бути оголошений, і те, хто швидше, що, що відбудеться швидше. Трамп остаточно під себе зможе підім'яти загалом всі гілки влади США, чи йому дійсно оголосять імпічмент або усунуть в якомусь іншому порядку. А, мабуть, відповім на це питання про те, хто буде швидше спочатку. Дивіться, це важливо розуміти. Дональд Трамп фактично оголосив війну істеблішменту, причому реальну війну істеблішменту, не як на першому терміні. На першому терміні він теж говорив про це, у нього була риторика про те, що він протистоїть так званій глибинній державі. Що таке глибинна держава? Тобто це чиновники, які вже там десятиліттями сидять в тих чи інших міністерствах, департаментах, агенціях, які формують внутрішню політичну культуру США. От вони йому не подобаються, вони проїдають гроші, вони там просувають якісь ідеї, які не є насправді репрезентативними для народу Америки, він буде, він буде з ними боротися. І на першому терміні це були радше заяви, тому що ті ж самі представники імпічменту були, ну, перепрошую, естеблішменту, <laughs> бачите, вже забігаю наперед, були в команді Дональда Трампа. Тобто, тому що республіканська партія все-таки його висувала, а не сам він себе висував. Тут ситуація інша. У нього зараз в команді, в його адміністрації немає багатьох людей, які б могли йому сказати ні. Скоріш за все, там взагалі немає жодної такої людини. Ну, тобто, є люди, які розуміють, що він робить щось не так, але вони надто бояться йому щось сказати, тому що сила слова Дональда Трампа, принаймні досі вона лишається такою саме для американського народу, достатня для того, щоб закінчувати кар'єри окремих людей. Тобто, і це правда, і цьому є прецеденти, це ставалося, і саме тому мало хто хоче виступати проти нього, принаймні знаючи, що на їх стороні не буде громадської думки. Це саме щодо республіканців, які є, наприклад, там в Конгресі або в його адміністрації. Тепер е- дуже так коротко, бо ця боротьба з, з естеблішментом, вона врешті може вилитися в те, що в США просто зламається вертикаль влади, якою ми зараз її знаємо. Тобто це, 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 це може бути е, повний крах системи стримувань і противаг. Він до цього йде. Е, і Маск до цього йде. Маску це, можливо, навіть потрібно більше, ніж Трампу, е, винятково з його ідеологічних міркувань для того, щоб розширити свої бізнес-надходження. А, і, на мою думку, поки що, поки що, навіть незважаючи на те, що є мітинги, є заяви, є постанови суддів, що насправді дуже важливо щодо блокування рішень Дональда Трампа, його виконавчих наказів, так званих, тобто розпоряджень президента письмових, а, все-таки поки що виграє Трамп. Я так це бачу. Тобто поки що ми не бачимо а, ніяких ініціатив, серйозних саме ініціатив від законодавців щодо того, щоб припинити це свавілля. Демократи говорять, але поки що не роблять.
Тепер переходимо безпосередньо до процедури імпічменту. Це дуже цікава річ і дуже важлива. По-перше, Дональд Трамп, якщо йому знов буде оголошено імпічмент, знов стане рекордсменом в історії США. Він був першим президентом, якому двічі оголосили імпічмент. Очевидно, може стати першим президентом, якому тричі оголосять імпічмент. Як це має відбутися, якщо так, така історія буде відбуватися? Перше, потрібна підстава. Підстава знаходиться, як не дивно, у Конституції Сполучених Штатів Америки. Це стаття два, секція чотири, власне, де написано, що президент і віце-президент мають бути усунені від влади в порядку імпічменту за зраду, корупцію або інші серйозні злочини. Ну, доволі широке формулювання, насправді. Але тим не менш, так написано, і саме на підставі цієї статті Конституції, цієї секції цієї статті оголошувалося раніше при імпічменти президентом США, починаючи від дев'ятнадцятого століття, коли оголошували імпічмент президенту Джексону, і закінчуючи от Клінтоном, Трампом і перед цим ще Ніксоном, але йому, ну, не сильно вийшло, тому що він до цього пішов з посади. Так от, що має відбутися? Комітет, спеціальний судовий комітет у складі Нижньої палати Конгресу, тобто Палати представників, має е, голосуванням комітету простою більшістю про те, що так можна оголошувати імпічмент, є підстави. Далі відбувається голосування теж, як не дивно, простою більшістю, достатньо п'ятдесят відсотків голосів плюс один, е, в теж Палаті представників, і фактично імпічмент може бути оголошений. Але це не прямо в цей момент. Ні, це цього не означає. Це означає, що імпічмент оголошено і, і справу про імпічмент разом з обвинуваченнями передано до е, Сенату, до Верхньої палати. І вже там, е, в судовому порядку, е, перше просять голову Верховного суду розглядати це питання прямо в Сенаті, в будівлі Сенату. В судовому порядку мають бути винесені обвинувачення, має пройти захист так само у судовому порядку, тобто присутні адвокати. І також далі остаточне рішення, тобто усувати чи не усувати президента США від влади, лишається за Сенатом, і тут потрібно дві третини голосів. Оце той, скажімо, скажімо, то, то, той поріг, який ніколи не проходили. Це правда. Жодному президенту США до кінця імпічмент не був оголошений. Ні Дональду Трампу перші два рази до цього, ні будь-якому іншому. Ось, тобто, от через те, що в Сенаті потрібно аж шістдесят сім голосів зі ста, цього ніколи не відбувалося. Подивимося, чи зараз це буде можливо.
Тобто, фактично, думка а, американського народу, який мітингує проти влади Трампа, якого ж вони і обрали, тому що більшість, ми бачили так відео, які люди зізнаються, так я голосував, так я був дурним, так?
А, нічого не означає, навіть якщо, я не знаю, що потрібно взагалі Америці зробити, якщо ті сімдесят сім голосів не назбирається.
Угу. Угу. Е, дивіться, е, тут варто подивитися на рейтинг Трампа, вони там зараз трошки різняться. Була інформація про те, що, скажімо, рейтинг схвалення сорок вісім, антирейтинг сорок вісім з половиною. Є зараз інформація, що ситуація ще погіршилася, що зараз сорок чотири відсотки схвалення і п'ятдесят два відсотки антирейтинг. Ну, знов таки, це стандартна ситуація майже для будь-якої країни, коли по мірі того, як президент бере на себе повноваження, його рейтинг падає. Ми, ми знайомі з цією ситуацією. Що потрібно зробити американцям, якщо вони прям дуже сильно захочуть того імпічменту, а його ніяк не можна буде проштовхнути? Звісно, їм потрібно буде впливати на своїх законодавців. В США працює мажоритарна система саме у парла... на парламентських виборах. Кожен е, може достучатися, ну, якщо у нього достатньо часу і бажання, достукатися до свого законодавця і сказати, що ось народ там твого округу чи твого штату, очевидно, не хоче бачити е, при владі Дональда Трампа, не хоче бачити при владі необраного ніким Ілона Маска. Ми не хочемо цього. Е, і це якщо ми говоримо про законний спосіб. Є ще й незаконний спосіб, звісно, але чесно, ну, борони Боже, щоб таке сталося, тому що навіть якщо США не е, продовжуватимуть нашу підтримку, таке теж може бути, на превеликий жаль, все одно для світової системи це буде жахливо, якщо у США почнуться масові заворушення. А, ну, і оце і є той самий незаконний спосіб. Це дійсно може бути щось з серії а, пікетування, причому зі зброєю пікетування окремих адміністративних будівель. Це може статися. Інше питання, як на це вже реагувати Трампу. Ми можемо згадати, що в двадцять першому році, наприклад, коли він, власне, йшов з посади, він не хотів йти з посади, пам'ятаємо події шостого січня, ось, за які, власне, його і судили, намагалися принаймні судити. А, ну, він все-таки, як то кажуть, step down, як кажуть американці, тобто відступився. Ось, а, він може не відступитися цього разу, цілком можливо. А навіть якщо його чотири роки пройдуть, ну, відносно спокійно, наскільки це можливо для Дональда Трампа, подивимося, що буде в двадцять восьмому, чи не захоче він собі третій термін, який прямо заборонений двадцять другою поправкою до Конституції. Ну, скажімо так, в цікаві часи живемо, а, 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 аби ми могли спостерігати за цим віддалено, але, на превеликий жаль, ми теж дуже залежні від цих подій.
Пане Євгене, останнє запитання, і це гаряча новина. Трамп знову <laughs> написав в своїй мережі, власне кажучи, що цього тижня або наступного тижня а він обов'язково зустрінеться з президентом Зеленським, аби підписати угоду про рідкоземельні метали. І от в мене, власне, питання, а наскільки, тому що ми вже чули, так, і глядачі, думаю, також знають, про особливості угоди, яка була озвучена доти, чого очікувати?
Mm. Я думаю, все-таки американська сторона знайшла певний простір для конструктиву. Це можна було прочитати вже, скажімо так, в замітках декількох засобів масової інформації. Звісно, це не є перевірена інформація, ми не бачили офіційний текст угоди, але я думаю, американці частково поступилися. В чому вони поступилися? Вони точно поступилися в питанні, по-перше, сум. Тобто, можливо, там зараз не йде мова, принаймні конкретно про п'ятсот мільярдів. Ем, можливо, Трамп оголосить про те, що це п'ятсот мільярдів, але, скоріш за все, текстуально там вказані менші суми. Ось, це по-перше. Друге, що також може бути, я не думаю, що американці прямо в цю угоду записали конкретні, принаймні, гарантії безпеки. Це все-таки, ну, як на мене, у нас недостатньо підстав так вважати, але вони могли написати щось з серії а, подальша безпекова співпраця також може регулюватися в рамках цієї угоди, припустімо, або там додатки до цієї угоди можуть ухвалюватися протягом такого-то терміну з таких-то питань. Ось, це важливо. І останній момент, я його вже теж частково згадав, скоріш за все, всі положення, щодо яких, ну, не вдалося досягти взагалі жодного компромісу, їх дописали внизу якимись додатковими протоколами або чимось таким, що не є настільки обов'язковим до виконання. Тобто, ще раз, скоріш за все, по-перше, вона стала конструктивнішою, по-друге, вона хоча б згадує якісь безпекові зобов'язання, не бере їх на себе, але їх згадує. І по-третє, скоріш за все, що так, всі моменти, щодо яких неможливо досягти компромісу, їх, ну, принаймні, намагалися відкласти. І так.
Дуже дякую вам, пане Євгене, за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, це був пан Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка», Ради зовнішньої політики «Українська призма». І ми говорили про особливість Трампа і його політики щодо України і щодо світу.